Доброго дня, ми з України. Мене звати Сергеєва Ганна, я український митець. Я пишу вірші, прозу, займаюся арт-терапією. І перед війною ми зробили чудове документальне кіно про Україну, яке було показано вже в цьому червні на фестивалі документального кіно в Чернівцях. Я з Донецька. Донецьк – це Україна, як і українські наші інші міста, які наразі окуповані, в тому числі Херсон. Війну, початок війни я застала у Києві, там же під бомбежкою русских освободителей народився мій синочок. І два місяці тому було прийнято важке рішення поїхати до друзів, до італійської частини Швейцарії, де ми наразі знаходимося, щоб як митцю представляти Україну і бути з дітьми у безпеці. Наразі ми тут, а всі події наші проходять через серце, як і у всіх українців, що вимушені покинути на певний час свою домівку. І я хочу прочитати свої вірші про Україну, про Маріуполь, про захисників. Ми пам'ятаємо про наших хлопців і дівчат і дуже сподіваємось, що наше керівництво нашої країни, наш президент, всі люди зможуть докласти зусиль, щоб звільнити воїнів Азову. Бо ми українці і ми тримаємось за своїх. Вибачте, тут інший пристрій. Друже мій, як ти там? Продовжую з тобою говорити, байдуже, з мертвим або живим. Сподіваюсь на краще. Певно, повернешся в Київ, станеш батьком хрещеним. Але зараз не знаю, чи не став ти одним з п'ятдесяти трьох закатованих наших героїв, що в Оленівці лишились назавжди, адже з травня немає новин. Треба світлими бути, ти казав, мирний воїн завжди переможе. А після захоплення рідного міста в Донецьк в один день записався в Азов. Друже, серце сповнене люті. Як подумаю про ваш чи про свій, згадаю полон. Я недобра, Немирна, нетолерантна до проклятої русні та васалів її після Бучі, Гостомеля, Миколаєва, Харкова, Херсона, замінованих ліжок дитячих, поламаних доль, вбивств, зґвалтувань, вбивство бранців, воїнів Азовсталі, присмак крові ворожої завжди на губах у мені. Як би то помогло, я б зубами рвала бридке м'ясо кацапів, щоби менше на світі лишалось русні. Я не думала, друже, що може стільки болю з ненавистю вміститись в мені. Моя місія інша. Дихаю, повертаюсь назад до світу, де люди йдуть у кіно. Я в іншій країні, світу треба волати. Рятуйтесь, і до вас доберуться. Про долю свою знала давно, тільки думала, сни про війну – то кошмари. Прокидаєшся ж бо мирний Київ, широкий Дніпро, маю сильною бути. Я пам'ятаю, представляти про Україну книги, фото, картини, кіно. Мені б зброю. Та літери – то моя зброя. Я воїн, що благає герої, лишайтесь живі. Україна, тримайся, багатостраждальна мати вкраїнських атлантів. Друже, приходь, хоч уві сні. Слава Україні, слава нашим героям!